Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні це відео про те, як команда бреше на дотошного. Або що буває, коли не хвалиш. Отож, раджу додивитись цей ролик до кінця, тому що в кінці відео я розкажу дуже важливу інформацію, що саме вибісило Метабо і чому вони не розповіли про цю проблему. Друзі, хто не в курсі, не так давно я зняв огляд на два шурупокрута Метабо і Bosch. Зробив, як ви любите, в дотошному порівнянні. І тут мені підписники скидають посилання, де Метабо нібито, начебто на мене знімає якесь розоблачення. Ну і звісно, я подивився це відео, мені цікаво стало, яке ж там розоблачення на мене можуть зняти, дуже цікаво. І знаєте, що я там побачив? Я там побачив реальне спотворення моєї особистої інформації. Зараз я вам все дотошно розповім. А насправді, друзі, це не було ніяке розоблачення, це просто було спотворення моєї інформації, і вони вам подали під тим соусом, під яким порахували за потрібне. Ведучий вирішив розповісти, що я вирішив хайпанути на Метабо. Як на мене, то команда Метабо Україна рішила хайпанути на мені, на моєму огляду. Я тільки взяв шурік Метабо в руки, все, вони вже хайпують. Скажу такого вам коротко, коли я побачив це відео, десь там було 700 чи 600 переглядів, 600 з чимось переглядів, мені не сподобалось спотворення інформації стосовно мене, стосовно того, що я людям показав. А саме, я шуруповертом Метабо просверлив 11 отворів, а Бошем я просверлив 14 отворів. У своєму відео вони подають інформацію, що я шуруповертом Metabo Power Max просверлив 8 отворів, а шуруповертом Bosch 14. Ось тут і було саме спотворення інформації. Вони мене виставили брехуном, і там як вони мене тільки не виставляли. І тільки як вони мене не називали там в коментарях. І поки я, друзі, спілкувався з юристами, це процес не легкий, це процес такий, скажімо, там, дуже такий затратний по часу. Я писав скарги, пройшло 2 дня, тому що мені треба було обґрунтувати, чого я вважаю, що було саме спотворення моєї інформації. Я це доказав, і Метабо ролик просто знесли, і вони вирішили ще один ролик записати. І в цьому ролику вони вже заходять з брехні, тому що ведучий каже, що їхнє відео попереднє за день набрало 3000 переглядів. Так воно не за день набрало, а за 3 дня. Скрін я вам виставляю, ви можете бачити скрін, я на другий день заскрінив, де було показано 2900 переглядів. Розумієте, коли людина вже заходить з брехні, ну мені нема чого додати, тому що великі діла впізнаються з маленьких. Коли Метабо команда Україна починає розповідати, що за день набрав 3000, А насправді я знаю, що за 3 дня набрав. Загалом було 3000, поки їм не знесли той ролик. Але це, друзі, не за день, як ведучий говорить у своєму відео, а за 3 дня. Я взагалі не знаю, чого вони так відреагували. Як на мене, в мене була конструктивна критика, тому що є реальна проблема. В кінці відео розповім ту проблему, вони мовчать, вони ніби такі, знаєте, правдоруби, правдоруби, а про проблему не розказують. Ну як ви такі правдоруби, то чому ви про проблему не розказуєте? Якщо ви такі правдоруби, то чому вам YouTube зніс відео, якщо ви такі правдоруби? Я взагалі в цьому відео говорив, що ну, Metabo, Power Max – легенда, Bosch також легенда. Я купив ці два шуруповерта для себе, я хочу порівняти, які собі вибрати. Все, це моя була особиста думка. Я не говорив, що весь інструмент Metabo. Я не розумію, навіщо вони на мене так накинулися і спотворили всю цю інформацію. Ще раз скажу, все дуже просто. Вони просто хотіли хайпанути на мені, на моєму імені, тому цей огляд набрав стільки переглядів. Друзі, посилання на огляд від Metabo я також залишаю в описі під відео, тому що вони ведуть 10 років канал і в них тільки 2800 підписчиків. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Metabo Україна, ну хоча б, щоб хлопці 3000 мало, бо мені шкода їх. І як ви могли помітити, з початку відео зверху на екрані писало, що це відео містить рекламу. І ще раз вам, друзі, наведу один доказ, як бреше, бо по-інакшому це не назвеш, бреше та маніпулює команда. Вони в себе в спільноті виставили мої скріни, де зверху над моїм відео пише, що це відео містить рекламу. Якщо ви дивитесь мої відео, ви можете часто бачити, що зверху пише на екрані, що це відео містить рекламу. І команда Metabo знову ж таки подала цю інформацію під своїм соусом. Вони розповіли, якщо в мене пише, що це відео містить рекламу, значить я рекламую шуруповерт іменно Bosch. Розумієте? Цитую, що вони написали у себе в спільноті. Ви зараз це можете бачити на екрані. Його відео є проплаченим та замовним. На фото є підтвердження цього відео. Містить пряму рекламу. Його тести не об'єктивні. Ну більше тут нічого не скажеш, розумієте? Тому що вони прекрасно знають, люди, які займаються Ютубом, прекрасно знають. Коли зверху пише, що відео містить пряму рекламу, це означає, що блогер залишає посилання на якийсь інший сайт чи на якийсь сторонній там контент. Обов'язково по правилам YouTube ти маєш ставити галочку, що відео містить рекламу. І також ви прекрасно знаєте, що в цьому відео я переходжу на є-каталог, де я розповідаю про Bosch, де я розповідаю про Metabo. Ось, друзі, і це є, так сказати, так би мовити, реклама є-каталогу. Це не була не реклама не Боша, це реклама є-каталога, але знову ж таки вони спотворили цю всю інформацію і подали під своїм соусом, як вони вважають за потрібне. Також дуже смішно вони розповідали, що у мене якісь там неправильні саморізи, неправильні перові сверла, що ось вони взяли правильні і ось саме так має бути, а не так, як зробив я. Ну, Мені тут немає чого додати. А далі тренер чи ведучий, чи це тренер-ведучий, ну я так розумію, що це тренер-ведучий, тому що він там розказує про новинки, розказує, як що правильно робити. Розказав таку пургу, що мені реально за них стидно. Я дзвонив в Іспанію, мені сказали, там такого стиду немає. Зараз я вам поясню чому. Він розказав, це добре, коли шуруповерт Метабо ось так от устойчиво стоїть. Це дуже добре. А це дуже погано, коли шуруповерт Bosch ось так лежить. Тому що коли ти його береш, ти можеш поздирати фаланги пальців і ти все, ти далі не зможеш працювати. От іменно всі отак беруть, черпають, як знаєте, як якимсь ескаватором і трактором. Якщо людина бере, вона бере акуратно, раз і взяла. По-перше. По-друге, ніякий майстер ось так шурупокрут не ставить. Зараз я поясню чого. Друзі, все дуже просто. Наприклад, майстер не знає тої інформації, яку подала Метабо, і також поставив шурупокрут так. Щось робить, працює, працює, легенько задіває шурупокрут. І що робиться? Правильно, пробивається або дорогий ламінат, чи, не дай Бог, линолеум, це в мене стоїть біта тут. Ще може стояти перове сверло. Так само я не рекомендую ставити шуруповерти з ось такою батареєю, бо так само на об'єкті можна задіти і все, і ви пробиваєте, розумієте? Та будь-що, що у вас лежить під рукою, ламінат, будь-що, ви робите пошкодження. Шуруповерти або ось так кладуть усі майстри, або професіонали мають кабуру. Попрацювали в кабуру, зафіксували і далі працюють. Ніхто, повторюю, ніхто шурупокрут ось так не ставить. Це повна бредятина. І від команди Метабо чути це також повна бредятина. Ще один момент, від якого мені просто прям на душі так дуже незручно за команду Метабо. Як вони спілкуються з людьми, як вони себе поводять. Прикріпляю скрін та цитую. Йому не сподобалась наявність його фрагментів, які ми використовували, щоб показати, як він маніпулює, щоб після його тесту показати наш. І ще його писок там був. Ну, він це вважає своїм авторським правом. Шановна команда Метабо, якби не мій писок і якби не мої огляди, ваш відеоогляд не набрав би стільки переглядів. І про цю проблему, яку я розкажу в кінці, ніхто б не знав. І вам треба на критику реагувати конструктивно, адекватно, а не переходити на особистості. Ну ладно, мене там поображали, сказали, що в мене писок. Ну а підписників за що ви моїх ображаєте? Прикріпляю наступний скрін і цитую. Команда Метабо пише, цитую. Щодо його каналу, це факт. Ми бачимо його підписників, аудиторію, і все це зрозуміло. Його аудиторія – це насправді дешевий Китай та ноунейм. Мені просто немає нічого додати, це якийсь плювок на всіх людей чи що. Як можна назвати людей ноунейм? Як можна взагалі назвати людей, аудиторію дешевий Китай? Аудиторія – це розуміється як люди. Це вони не сказали, що його інструмент дешевий, а аудиторія.
У мене просто немає слів, і тому я звертаюся до директора Метабо Павло Іванова. Шановний Павло Іванов, я дуже багато від людей чув, що ви людина розумна, грамотна та компетентна. Будь ласка, навчіть своїх працівників. Ну, якщо ви не можете навчити, відправте їх кудись на курси, щоб вони пройшли курси, як спілкуватися з людьми, як бути комунікабельним. А то таке враження, що ви їх понабирали по оголошеннях, і вони пишуть, що їм захочеться. А зараз я розповім про основну проблему, із-за чого все почалось і що приховує команда Метабо. І я прошу команду Метабо, якщо вони такі правдоруби, ось цим відео, що я зараз знімаю, розповідаю про цю проблему, поділитися в себе в суспільстві та прикріпити моє посилання у себе під відео. Тому що я ваше відео прикріпляю в себе під відео в описі, щоб люди могли побачити, що ви відзняли. Я відвертий та прозорий, я нічого не скриваю і показую так, як воно є. Отож, будьте уважні, ми поїхали в епіцентр і побачили там наступне. Так, всередині хитає. Бачите, люфтить двигун, новий Метабо. З епіцентра і всередині кидає люфти. Ну, це є проблема така новенька. Ну, другий попробуємо. Патрон відкручу. Я вам поясню, в чому причина. Нові двигуни не підходять під корпуси Метабо. А ну тут не даю, дивіться. Бачите? Бачите, дергається двигун. Тобто сам двигун має люфт. Також покажу другий. Це ще ним не працювали, а двигун вже видно, да? Всередині рухається. І це є реальна проблема, того, що я вам розкажу чого. Того, що це проблема, тобто старі Метабо цієї проблеми не мали. Там є таке лиття під двигун, воно є під старі двигуни. Зараз нові двигуни мають ширше посадкове місце. Ти коли починаєш потім працювати, цей двигун в тебе починає так літати.
А я понял.
Да, ну це не є добре, тому що розбиваються і підшипники, і розбивається все. От, ну, така проблема в Метабо є. Відразу вам, друзі, кажу, що люфт двигуна в корпусі не може бути, того що це в подальшому впливає на двигун, в подальшому впливає на підшипники, плюс буде розбиватися корпус. Ну не має такого бути. Бачите, двигун стоїть, не хитається. Візьму старий едон. Видно, стоїть двигун нерухомо в дешевому Китаї. Ну не має такого бути, тому що через мої руки стільки шурупокрутів пройшло. Апро. Потужний. Як бачите, двигун стоїть нерухомо.
Ось саме в цьому, друзі, і проблема, що проблема йде повсімісно. Розумієте, не тільки я показав, дуже багато блогерів показують цю проблему. Показують навіть блогери сервісного центру Метабо, кажуть, можна там відклеїти якийсь войлок, підкласти під мотор, і тоді люфтів не буде. Чи там в коментарях пишуть, можна якусь резиночку підкласти, люфтів не буде. Чому я маю купляти за 3К шурік і ще заморачувати, щоб там щось підкласти, щоб люфтів не було? І про цю проблему вам треба розповісти постачальнику, щоб звернув увагу, тому що проблема є у всіх. І в професійному інструменті таке не має бути. І ще раз повторюю для команди Метабо, якщо ви такі правдоруби, чому ви про це промовчали? Чи вам не сподобалось, що я цей момент розказав людям? Отож, друзі, якщо Метабо такі правдоруби, то чому вони не показали цю проблему з цим двигуном? Вони просто зрівняли, зробили своє порівняння і показали, що конкурент в них гірший. Ну, а це ж, по-моєму, очевидно, як в Метабо може перемогти конкурент. Звичайно, що в Метабо переможе Метабо. Покажу з цього ракурсу, але однозначно так не має бути. Зверніть увагу на сірий, це є двигун всередині. Бачите, да? Як рухається. Кажу вам, як майстер, такого не має бути.